Американський мільярдер і голова департаменту ефективності уряду США Ілон Маск заявив, що робота на Білий дім виснажує його і завдає великих збитків його компанії. Бізнесмен припустив, що може залишити посаду в адміністрації вже наприкінці травня. З аналогічними прогнозами виступив і Дональд Трамп. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У нещодавньому інтерв'ю Fox News американський техномільярдер Ілон Маск припустив, що може завершити роботу на адміністрацію Трампа після того, як здійснить масштабне зниження дефіциту бюджету США на трильйон доларів. На запитання журналіста, чи залишиться він на посаді понад сто тридцять днів, дозволених його поточним статусом спеціального державного службовця, він відповів, що збирається виконати більшу частину роботи за цей час. Раніше Ілон Маск заявляв, що уряд США потребує радикальних змін, без яких корабель під назвою Америка потоне. Довіряючи думці мільярдера, Дональд Трамп доручив йому оптимізувати роботу уряду, зокрема звільняючи неефективних чиновників та скоротивши витрати. За задумом президента, департамент ефективності повинен був знищити бюрократію і струсити систему. Натомість Маск та його команда скасували численні ініціативи з різноманітності, справедливості та інклюзивності в федеральних агентствах і закрили понад дев'яносто відсотків грантів агентства з надання зовнішньої допомоги ю ес ей ай ді. Центральним елементом роботи Маска стало звільнення тисяч державних службовців, що призвело до численних судових позовів і протестів по всій країні. Після цього Трамп обмежив повноваження Маска і його департаменту в питаннях звільнення держслужбовців. Роль Маска в уряді завдала шкоди іміджу його дітищ – Старлінку, SpaceX і Тесли, особливо серед ліберальних споживачів. У розмові з журналістами мільярдер заявив, що ця робота обходиться йому дійсно дорого, адже його акції та акції всіх, хто володіє Теслою, впали приблизно вдвічі. Також бізнесмен поскаржився, що робота у Додж виснажує його. Після численних акцій протесту та сотень випадків підпалів електрокарів Маска по всьому світу, Дональд Трамп підтримав його компанію. Президент дозволив Теслі виставити автомобілі перед Білим домом і пообіцяв купити один із них. Втім, судячи з усього, утримати Маска при собі Трампу все ж не вдасться. У понеділок, тридцять першого березня, президент США заявив, що у якийсь момент департамент ефективності припинить своє існування, а сам мільярдер повернеться до своєї компанії. Трамп зазначив, що хоча Маск доступний йому як спеціальний державний службовець лише протягом ста тридцяти днів, він бажав би тримати його стільки, скільки зможе. Президент назвав мільярдера дуже розумним і талановитим хлопцем, який зробив хорошу роботу.
Особистий духовний радник президента США Дональда Трампа Марк Бернс відвідав Бучу, Ірпінь та Бородянку на Київщині. Побачивши на власні очі наслідки російського вторгнення, він зізнався, що подорожує Україною з розбитим серцем, але відзначає, що, незважаючи на всі жахи, Україна залишається міцною. Докладніше про те, які висновки зробив наставник Трампа після візиту в звільнені від росіян міста і який вплив він має на очільника Білого дому, далі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Марк Бернс прибув в Україну на запрошення головного рабина України Моше Реувена Асмана. Він взяв участь у міжконфесійному релігійному форумі в Києві, відвідав Бучу, Ірпінь, Бородянку та Бабин Яр. Ділячись враженнями від подорожі, духовник-наставник Трампа заявив, що українські військові на передовій не просять грошей. Натомість вони потребують тисячу танків, триста літаків еф тридцять п'ять і протиповітряну зброю, аби збивати безпілотники, які досі обстрілюють цивільні будівлі і вбивають людей. Бернс також нагадав, що саме Трамп свого часу схвалив постачання Україні Джевелінс і висловив впевненість, що він покладе край цій війні, адже є найкращим другом невинного цивільного населення України. На думку Асмана, ця поїздка вплинула на емоційний стан американського пастора, який має можливість бути почутим там, де приймаються великі рішення. Головний рабин країни вірить, що голос правди з України буде донесено до самого серця нового американського керівництва. Варто зазначити, що наставник Трампа є дійсно впливовою постаттю у Білому домі. Ще у дві тисячі шістнадцятому році журнал Time назвав його головним пастором Дональда Трампа та включив до списку шістнадцять людей, які вплинули на президентські вибори дві тисячі шістнадцятого року. Сьогодні Марк Бернс – батько сімох дорослих дітей, співзасновник і генеральний директор The Now Television Network, християнської телемережі, яка базується в Південній Кароліні, де народився і проживає пастор. Прослуживши шість років у Національній гвардії армії Південної Кароліни, він заснував багатонаціональну міжконфесійну церкву The Harvest Praise and Worship Center в місті Ізлі. У дві тисячі двадцять четвертому році Бернс балотувався до Палати представників США від четвертого округу Південної Кароліни. Також він брав участь у республіканських праймеріз у дві тисячі вісімнадцятому та двадцять другому роках, проте не здобув перемоги. У двадцять другому Дональд Трамп написав у соцмережах, що пастор є першим у боротьбі за Америку і має його тотальну та цілковиту підтримку. Тоді ще екс-президент США назвав Бернса хорошою людиною і сумлінним працівником, який був з ними із самого початку руху Make America Great Again. За даними видання The State, Бернс часто представляв Дональда Трампа на його мітингах і допомагав організовувати зустрічі між Трампом та темношкірими пасторами ще до його президентства у дві тисячі сімнадцятому році. Втім, не обійшлося і без скандалів. У дві тисячі шістнадцятому після журналістського розслідування сі ен ен Бернс визнав, що сфальсифікував частину своєї біографії. Справа у тому, що на сайті його церкви було вказано, що він шість років служив у резерві армії США та має ступінь бакалавра наук. Насправді ж він ніколи не був у резерві армії, а лише у Національній гвардії, звідки його звільнили у дві тисячі восьмому, а в університеті Норт Грінвіль він провчився всього лиш один семестр.
За даними західних ЗМІ, вибори в Україні можуть відбутися вже у липні двадцять п'ятого року. На тлі цих новин у Центральній виборчій комісії розповіли, у якій послідовності пройдуть парламентські та президентські вибори, і які шанси на балотування за законом мають Олексій Арестович та Валерій Залужний. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Видання «Економіст» із посиланням на власні джерела в українському уряді повідомило, що минулого тижня президент Володимир Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати вибори після повного припинення вогню. За даними Bloomberg, у США вважають, що вони могли б досягти миру в Україні до Великодня, двадцятого квітня. Хоча думки джерел в Україні з приводу точних термінів розходяться, більшість кажуть, що Зеленський нібито націлений на проведення виборів вже цього літа. Журналісти зазначають, що перше підтвердження виборів може бути напередодні або ж безпосередньо п'ятого травня. Саме ця дата є крайнім терміном, коли парламент може проголосувати за продовження воєнного стану, що спливає восьмого травня. Скасування положення є першим необхідним етапом для початку виборчого процесу. В уряді вважають, що Володимир Зеленський не зацікавлений у затягуванні виборчого процесу, адже прагне застати зненацька суперників і балотуватися без опору. Крім того, тривала кампанія може просто розірвати країну на частини. Враховуючи, що закон вимагає щонайменше шістдесят днів для агітації, найбільш рання можливість виборів – початок липня. Втім, на думку деяких посадовців, перша передвиборча кампанія повинна тривати три місяці. Мовляв, саме стільки часу знадобиться виборчим органам, щоб відновити списки виборців. З огляду на це, першими в Україні відбудуться все ж парламентські вибори, адже за діючими нормами на них дається лише шістдесят днів. Водночас, за словами голови Це Ве Ка Олега Діденка, після завершення війни комісії буде потрібно набагато більше часу на підготовку голосування, ніж прописано у законі. Зокрема, зайвий час знадобиться для ухвалення закону про особливості проведення післявоєнних виборів. На тлі розмов про переобрання глави держави у українців виникли запитання і щодо ймовірних кандидатів у президенти України. За чутками, серед них може бути одіозний блогер-втікач Олексій Арестович та екс-головком Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. В інтерв'ю «Українській правді» Олег Діденко пояснив, що особи, які не проживають в Україні на постійній основі, не можуть балотуватися ні на президентських, ні на парламентських виборах. Встановлені законом допустимі терміни для перебування за кордоном складають сто вісімдесят днів протягом року і до дев'яноста днів за один виїзд. Дія воєнного стану в даному випадку не надає кандидатам жодних поблажок. Значення мають лише причини для перетину кордону. Так, людина, яка виїхала з України у відрядження, має право висувати свою кандидатуру на пост президента, а ті, хто покинув батьківщину без поважних причин – ні. Зауважимо, що Валерій Залужний як посол України дійсно часто перебуває за кордоном у відрядженнях. Втім, за словами Діденка, посольство в іншій державі – це фактично територія України. Своєю чергою Арестович виїхав з України ще у двадцять другому році і досі не повернувся. З цього випливає, що перший має законні підстави балотуватись, а другий – ні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.